Друзі, привіт! Багато різних думок набралося стосовно моєї котельні. Зараз тут будуть самі найпопулярніші коментарі. І я по черзі дам відповідь на кожен з них. Так що не перемикайте і поїхали. Один з коментарів був, щоб поважити дрова, скільки вони будуть в кілограмах. Як ви бачите, клен відносно сухий, черешня і вільха. Вільха трохи така влажнувата, але літо перестояла. Буду їх така кучка, буду їх важити на ось такий безмір. Зараз за кадром переважу, я надіюсь, ви мені довіряєте. І скажу, скільки кілограм буде. Як бачите, 8 кілограм. Так, якщо добре бачите, 10 кілограм і 4 кілограми. Ось ці дрова я тільки що переважив, буду їх закладати і далі покажу, скільки води вони нагріють. Ну і сам процес паління. Так, завантажив я дрова. Зараз бачимо 54, середина 37 і низ 40 показує. Ось так, ще трошечки до кінця. Буде працювати з турбіною. На котлі 45, зворотка не працює, на будинок йде 40 градусів. 52 показує. Ну, будемо бачити. Так, півгодини від початку розпалювання. Температура 57, 40, 39,7. Цей трошки обманює. 67 температура. Нагадаю, що 45 відбір йде, 40 зворотка з будинку. Спостерігаємо. Друзі, 2 години від моменту запалювання. 65, тут же 60 і вже 41 на низу. Зараз заглянемо, скільки залишилося дров. Ого, ще якраз загріється донизу бочка. Нагадаю, в теплоакумуляторі тонна води, в котлі 90 і в системі 350. Тобто 1,5 тонни води Та закладочка, яку ми говорили, нагріла. Все. От такий результат у нас вийшов. Дивіться, відповідь на ось це запитання. Якщо у вас є можливість, звісно, да, можна газом палити. І горя не знати, але на мій будинок 120 квадратних метрів, того, що ви посчитали в середньому 1500 гривень один куб, 20 кубів, це буде 30 тисяч. На зиму на мій будинок не вистачить такої кількості грошей, щоб опалити будинок. Великі тепловтрати, плюс потрібно газовий котел і обв'язка. Це буде більше, ніж 30 тисяч, нормальний газовий котел. І ще плюс ці витрати. Вони, ну, поки я не планую переходити на газ. У мене є ось така пилочка, ось ці всі дрова, які обійшлися мені в цей опалювальний сезон 1500 гривень. Це шина, цеп, масло і бензин. Все. І моя праця. Я, звісно, не враховую її, але 30 тисяч це нереально мені вписатися в цю суму на опалювальний сезон цього будинку. Плюс ще є сім'я 6 чоловік, які миються кожен день водою гарячою. Ми за електроенергію, за бойлер також не платимо. Через то, що ось в мене є такий бойлер на 80 літрів, він не прямого нагріву, і все це добро йде в котельню. Розетка не вімкнута, тепло є. Якщо ви сидите вдома, нічого не робите, то тоді вам, звісно, бойлер це не буде вважатися за щось таке неймовірне. А якщо ви працюєте і ви не одні, кожен день треба помитися, посуду помити і ще багато всього такого, що бойлер я рахував десь в районі 600 гривень в місяць, то ця економія дуже виходить економно. Ось такі дрова, ви скажете, я їх вкрав там чи ще щось. Ні. Це вільха, клен, які будинки позаростали, його треба все розчищати. Ми його звозимо, рубаємо, і ось так воно сохне у нас, і оцим опалюємось. Ну, я вважаю, що це суттєва економія для мого сімейства. Так, і ще таке цікаве відео. Я не хотів записувати відповідь на цей коментар, але ладно. Ось цей пан, не буду я показувати нікнейм, а може і покажу, сказав, що бочка безтолкова, котел безтолковий, обв'язка безтолкова, трьохходові підміси, все безтолкове, тільки він молодець, він правильно все робить, він красавчик. Да, не спорю, дрова мають бути сухі. Я з цим погоджуюсь на всі 100%, але не встигаємо, на жаль, так як ця котельня Вже окупила себе повністю котел, бочка і ця вся обв'язка. Запчастини я дещо по акціях брав, деякі трохи дешевші, деякі в мене були. Вона 2 роки вже себе окупила повністю. Зараз вона працює в плюс. Ті дрова, які я сюди закидаю, який розхід великий, вони достаються мені безкоштовно. Тобто 1500 на сезон на бензин, на масло і на розходники до бензопили. Все. І моя робота. Да, звісно, важко, але я живу в сільській місцевості і будинки заростають, потрібно трохи якось справлятися. Безтолкова я не знаю, шановний, коментуйте собі. Ну, звісно ж, без обід, як ви написали. Я вважаю, що це сама оптимальна, да, є деякі певні помилки. От, наприклад, помилка зараз в котлі 50, на подачі 45, на теплоакумуляторі 60, 45, ну і тут 39. Це топилося в 7 часов ранку, зараз вже 4 часа дня. Ще до сих пір, пів котла навіть не закинув. Да, все безтолково. На таку погоду поставив собі 45 градусів, у мене в хаті жарко, вікна відкривають. Я погоджуюсь з вами, ось так, що це безтолкова обв'язка. Звісно, з помилками, але дивіться за собою. Все, всього найкращого. І, друзі, забувся сказати, обов'язково прожимайте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається моя котельня, мої відео, те, що я роблю, те, що я вам показую, я показую для вас. Можливо, хтось побачить щось цікаве, можливо, хтось недоліки мої вкаже, але я надію, що було корисно. З автоматика поки в мене не працює. Бачите, я на природній тязі, бо зараз протоплюємо один-два рази в день. Немає такої потреби. Зараз температура трошки піднялася. Воно все економно, півдня вже опалюється одною протопкою, в хаті жара, всі миються. Ну, класно, 41, 45 на подачі. Все, 4 градуси, тепло майже не йде. Буду вдячний за підписочку і за ваш коментар. Всім пока-пока.